Ранок обов'язково буде добрим, якщо починати його зі спілкування з такою гостею.
Анесті Абсолют уже в нашій студії. Добрий ранок тобі.
Добрий ранок.
<laughs> Добрий
Привіт,
Так, у-
ранок.
привіт.
привіт. У мене одразу до тебе питання.
Давай.
Е, Ми сьогодні будемо е, вже далеко не вперше говорити про очищення простору.
Ну так, але сьогодні ми будемо говорити про очищення простору саме розмарином. У мене питання, чому розмарином?
Розмарину. Розмарину.
Щоб, щоб він не розморював, да? <laughs> Чому, чому саме він і, і що в нього за такі властивості, що
Я
Угу.
ним можна це зробити?
просто для мене розмарин
Ну, як для екс-ресторатора, да?
Це їжа.
Давай.
це обов'язково е, е, стейк, масло, чеснок і розмарин.
Стейк.
Тобто, коли вже стейк готовий, він вже отак починає, от вже все,
Угу.
Підходити вже.
береш, кидаєш от такий шматок масла сливочного, <laughs> вершкового масла, кидаєш такий шматок, потім трішечки чесночка, і потім береш отак от чпок-чпок-чпок-чпок, і кидаєш.
Гілочку, да? Угу.
І потім береш ложку, і отак воно там все тає, береш отак от, і поліваєш на стейк. І стейк стає дуже сочним, смачним. І
Коли ми кулінарну рубрику вже
Друзі, да, я тільки
я,
відкриємо?
хотіла сказати, ви під, підморгніть нам, мені здається, дуже скоро у нас тут з'явиться якась окрема кулінарна рубрика, де буде чпунь, чмунь, пунь, чпок, чпок, чпок,
я хочу їсти.
Я буду приносити травки, а ви будете готувати.
ать, ать, і...
А я буду дегустувати.
А ти будеш очищати ауру на кухні.
І дегустувати, пожалуйста, я дуже люблю дегустувати.
Так, добре.
Розкажи нам, розкажи про цей магічний
Що, розказуй про розмарин.
Давайте я розкажу.
розмарин.
А розмарин взагалі це магічна рослина вважається. Вважається, що вона навіть має власний інтелект. Тобто вона така а, розумна, вона дуже сильно реагує на енергетику людей.
Mm.
Якщо от розмарин росте в приміщенні, де дуже багато негативної енергетики, він от перший дуже сильно це відчуває, він починає скукожуватися, морщитись, сохнути. Неважливо, як за ним доглядають.
Угу.
А якщо там класна енергетика, ви можете забувати його поливати, взагалі за нього забути, а він собі буде квітнути, навіть у нього дуже бувають фіолетові квітки дуже красиві.
Ух ти.
Сьогодні ми з вами будемо очищати студію від негативної енергії.
Ура!
Також заряджати за допомогою розмарину ведучих наших. І ще я хотіла вам розказати таку річ, а з розмарина дуже смачний корисний чай. У нього є така властивість, візьмете розмарин, запарюйте його, і чай буде яскраво червоного кольору. Розмарин – це чисте зцілення. Тобто в давній Греції, на Балканах його використовували як цілющу траву, а також траву для очистки.
Якщо ми говоримо про очищення, давай скажемо нашим глядачам, що нам потрібно ще, окрім розмарину.
Да. Добре. Сьогодні вам потрібна пляшечка, баночка з водою, тобто вам щось потрібно таке, куди ви зможете покласти потім гілочку розмарину. І е, бажано, звісно, зробити відвар із нього або дати йому хоча б довго настоятися. У нас такої привілегії немає, на жаль, але те, що ми зробимо, воно теж ефективне. Але якщо ви можете, візьміть розмаринчик, відваріть його буквально десять хвилин.
Залийте в баночку, лишіть відстоятися десь, ну, ну ніч. І все. І вважайте, що у вас от ідеальний засіб для очистки простору, він вам гарантований.
Музична пауза на М один і будемо після неї очищувати наш простір.
Прямо зараз. Сподіваюсь, ви вже знайшли все необхідне для нашої сьогоднішньої практики. Так?
І я вже бачу, в нас є розмарин, е, розпилювач, в якому водичка, да?
Угу.
Да, звичайна водичка.
І ножиці.
Звичайно, не гаряча.
Ні, абсолютно звичайна проточна водичка.
Не гарячі, звичайно.
Краще, звісно, там з кулера, щоб вона просто була очищена. І ножиці. Ви можете взяти не обов'язково жива рослина розмарина в горщику. Я розумію, що це прям проблематично знайти. В будь-якому супермаркеті продаються вже нарізані свіжі гілочки, фасовані у відділі овочів, овочів і фруктів.
Угу.
Просто що у нас тут на каналі тепер є новий мешканець, тому що до розмарину будемо повертатися неодноразово. Тому все ж таки у нас горщик. Але вам не обов'язково, якщо немає, не знайдете живий, беріть сушений і просто тоді робіть відвар. Тому що е, сушений просто так от водою залити не вийде. Це тільки зі свіжим працює.
Угу.
Так, що ми робимо?
Давай вчи нас, що ми робимо?
Давай. Зараз кожен із вас відрізаєте по гілочці.
Угу.
Давай, Ліда, обирай собі гілочку.
Можна я цю дивиться вона? Е, отак?
Можна трошки вище, давай отут, щоб він потім ще випустив.
Давай, давай.
У мене просто тато <laughs> займається розведенням, то я вже... Так, Даня, обирай собі.
Так, переда... Ммм, боже, як він пахне.
А на зрізі понюхай, на зрізі.
Ммм. Вау.
Да, розмарин – це фантастична травка. Так.
Ох, як я люблю розмарин.
Ммм. Боже, одразу хочеться стейк.
І от ми зараз відрізали, і він буде собі... От.
А знаєш, що ще можна робити з ним?
Що? Ну, давай.
Можна робити таке тистень, тис, тис, тестечко, тіс, тістечко,
Тістечко.
Тістечко?
тістечко з нього перемолоти і разом з ним зробити тістечко і додати чеснок, і то виходить таке зелененьке, зелененьке тістечко з чесночком.
Цікаво.
Це так смачно. І, це, і можна брати його і так хумус, наприклад, чи бабагануш.
М. Зупиніться, тільки не їжа, тільки не їжа, я вас прошу.
Ці...
<laughs>
Даніель, добре.
Продовжуй.
Так, відкриваємо наш розпилювач.
<laughs>
Вам знадобиться розпилювач. Навіть якщо просто запарите, вам не вистачить, знаєте, так вмакнув і так побризкав. Треба розпилювач. Але я думаю, це не проблема в наших реаліях. А тепер беріть і порвіть його шматочками, руками.
Ти маєш...
От, вот так от, правильно? От, і кидати туди.
Да, да, і закидуйте.
Так.
Тому що якщо ви кинете повністю гілочку, він тоді арома масла
Любить, не любить.
Ромашка.
не випустить.
Любить, не любить.
Ти на кого гадаєш?
Ну, це трошки не та трава, Даніель, але нічого страшного. Просто якщо його, кажу, не розривати, він не випустить арома масла. В ньому дуже-дуже багато арома масел.
Ага.
Тому ми рвемо.
Клас. А який запах.
Я, до речі, я не знала. Аромат просто, якби ви знали, який зараз стоїть у
Я ні...
Це такі парфуми для дому будуть.
нас тут в студії.
Тепер ми закриваємо цю всю історію. По-хорошому, треба дати їй настоятися.
Угу.
Зараз Ліда на правах хазяйки всього цього приміщення буде рятувати нас від поганої енергетики. Вставай, Лідочка.
Така місія для мене, да? Я
Да.
Лей.
зрозуміла. Так, і що?
І зараз просто трошки так пройдись і попшикай.
Так, я перепрошую.
Вдома ви можете пшикати густо.
Я, я е, пойду попшикаю.
Да, вдома ви бризкаєте прям.
Отут, отут потрібно <laughs> рясненько попшикати. Даніелі, вам як? Вам окропити вас розмарином чи ні?
Ви можете чистити і розмариновою водою.
Продовжуйте, продовжуйте.
Даніель уже у нас як стейк, <laughs> його окропила.
Очищайте, очищайте наше приміщення.
Ви мене загубите зараз просто.
Так, так, так.
Але Ліда сьогодні в кольорах розмарину.
Губернантка Ліда Лі.
Е, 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 наші оператори вас попшикати. Давайте. Е, я впоралась?
Впоралась
Дякую.
Але який запах зараз стоїть в нашій студії?
чудово. А якщо зробити відварчик, запах буде взагалі триматися дуже довго.
М-м.
Клас, клас.
І зробіть вдома відварчик і попшикайте так все, вам прям дихати легше стане.
Я знаю, що в світанку на М один немає ані токсичних глядачів, ані токсичних гостей, тому, я думаю, нам вистачить одного разу. Дякую тобі.
Муа!
З нами була Анесті, абсолютно не перемикайте.